Чи були прийняті принципово важливі рішення на новій зустрічі в форматі «Рамштайн»?
Принципово нові рішення. Типу, ми з вами знаємо, що було прийнято до цього. Як ця зустріч в форматі «Рамштайн» вплине на Україну, на українців? Були об'явлені умови, що ми повинні зробити, щоб нам допомагали. Допомагати вони будуть. Стільки буде допомоги, скільки потрібно, щоб ми не програли. Тобто вони не допомагають нам на перемогу, а вони нам допомагають просто зараз відстоювати ті позиції, які в нас є. І вони будуть керувати тим, коли ми підемо у контрнаступ, коли нам давати більший об'єм зброї, тобто ось так.
Чи справді РФ має на меті скинути Зеленського з посади президента до кінця року?
Чи справді таке є? Ні, ну на болотах про це мріють ще до того, як він став президентом, ще при його кампанії. Це так, але що там до тих боліт, коли у нас зрадників, у нас під носом дуже-дуже багато. Ось на що треба звертати увагу.
Чи справді Росія хоче розпочати гібридну війну на кордоні з Фінляндією?
Чи справді Росія хоче розпочати гібридну війну на кордоні з Фінляндією? Будуть провокації, ми про це вже казали.
Чи справді РФ намагається всіма силами дестабілізувати ситуацію на Балканах?
Чи справді та ж Росія намагається всіма силами дестабілізувати ситуацію на Балканах? Ну, вона, ви знаєте, я вам хочу сказати так, що там, де Росія, там завжди горе і смерть. Чи на Балканах то, чи це з Фінляндією, чи це в Україні. Ну, от такі ублюдки повиростали, розумієте? Не вистачило людям життя, щоб стати людьми. І не вистачить.
Чи долучиться Китай до військової допомоги Україні наступного року?
Це щось з новенького. Значить, Китай. Чи буде нам допомагати Китай військовою допомогою? Це і вашим, і нашим. Чи буде нам допомагати Китай військовою допомогою? Дивіться, з приводу Китаю, ми дивилися вже, що з одного боку китайцям, владі Китаю невигідно те, що у нас іде війна, але з іншого боку вони не на нашій стороні. От як це не парадоксально все звучить. Вони за те, щоб війна завершилася, бо наша війна – це їх чомусь великі витрати. Ну, може, в них там підсасує сесія, що вона і робить. А, ну, так, щоб вони допомагали, ну, народ.
Чи вдасться уникнути суттєвого дефіциту донорської крові в Україні до кінця року?
Дивіться, така ситуація, така проблема дійсно є. І в першу чергу кров потрібна нашим хлопцям, нашим солдатам пораненим. Люди, хто знає, де збирають ту кров, де найближчі банки, в якому місті, пишіть у коментарях. Я залюбки також відвідую такий захід, дуже гарний, дуже корисний, здам кров, бо, ну, це потрібно нашим хлопцям. Це потрібно не тільки нашим хлопцям, це потрібно всім, кожному, нам з вами, щоб ми жили далі в мирній країні.
Чому рівень офіційного безробіття в Україні впав до історичного мінімуму?
Чому рівень безробіття впав до історичного мінімуму? Ну, дивіться, дуже багато людей поїхало раз. Дуже багато людей досі у вне системі, це два. І третє, все, що стосується працевлаштування, дякую, ви мені вже, знаєте, ментально допомагаєте. Працевлаштування, у нашому уряді будуть дуже великі зміни з приводу цих питань. Тобто, що таке безробіття, яка допомога по ньому, як працевлаштуватися, як стояти на біржі або не стояти, це все буде змінено.
Чи отримає Україна від Японії 160 мільйонів євро на відновлення країни до кінця року?
Чи отримає Україна від Японії 160 мільйонів євро на відновлення країни до кінця року? Транш від Японії. Чи отримаємо ми? Так, ми отримаємо транш від Японії. Можливо, це буде не одна сума, не один платіж, але воно отримано. Інша справа, те, що ми його отримаємо, це так. Щоб воно до людей дійшло. Оце інше питання.
Чи вдасться вирішити проблему багатогодинних повітряних тривог в Україні через зліти МіГ-31?
А яку проблему нам не вдасться з вами вирішити, народ? Ви знаєте такі проблеми? Я таких проблем не знаю. Так, ми все з вами зробимо, все з вами вирішимо.
Чи вдасться виключити зі складу ОБСЄ Білорусь та Росію наступного року?
Виключити зі складу. Виключити зі складу вдасться у наступні 3 роки, причому один із цих, які ви щойно назвали, одна із цих країн буде ще й не тільки звільнена з посади, а ще й буде накладено або арешт, або якісь санкції, або якісь штрафи. Дуже гарні новини.
Чи долучиться Ватикан до процесу повернення депортованих з України дітей?
Ще одна, значить, суперова організація поруч з ООН, з НАТО, це Ватикан. Чи допоможе Ватикан повернути українських дітей, наших дітей додому? Хочеться сказати, не придумуйте.
Чи справді Міноборони планує заміну всього вищого командування ЗСУ?
Щоб вони не планували, у них то не вийде. Бо заміна вищого командування ЗСУ, то буде смерті подобно, то не треба таке робити.
Чи вдасться до кінця року подолати дефіцит снарядів в Україні?
Чи вдасться до кінця року подолати дефіцит снарядів в Україні? Чи вдасться до кінця року подолати дефіцит снарядів в Україні?
Нас з вами чекають дуже гарні новини. Причому дуже скоро, до кінця року. Це перша буде така хвиля гарних новин, і снарядів це буде стосуватися, і не тільки снарядів. І інша хвиля буде після квітня наступного року. Так що чекаємо.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.